Друзі, вітаю вас на каналі Tachki prodazh. У нас в наявності свіжопригнана машинка з Франції Skoda Oktavia A5 2011 року. Простий економічний дизельний двигун 1,6 літра, реальний розхід палива до 5 літрів. 249 тисяч оригінального пробігу, машинка на гарній комплектації, машинка без ДТП, фактично вся в оригінальній фарбі. Має два незначних косметичних підкраса. Оглядаємо її детально. Як бачимо, на одометрі 249 тисяч пробігу, він є оригінальний. Дивіться, ми надаємо до машинки ось стільки підтверджень. Це є французькі техогляди. Починаючи є, вони з 15-го року. Ось бачимо, 15 рік 69 тисяч, 17 рік 114 тисяч, 19 рік, ось 19 рік 156 тисяч, 21 рік, 21 рік 196 тисяч. І останній техогляд, який дійсний до 25-го року. Тобто машина проходила техогляд і він ще дійсний. Має 241 тисячу кілометрів. Крім того, що є техогляди, є ось така пачка чеків, роздруковок, квитанцій по автомобілю. Ось бачимо, вся сервісна історія, яка тільки може бути, даний автомобіль її має повністю всю. Зверну увагу на те, що два ключика, всі склопіднімачі, електрорегулювання, підігріви, складання зеркал, є автосвітло, тобто датчик світла, стоїть сенсор дощу, антиблікове скло заднього виду, машинка на мультикермі, є круїз-контроль, така магнітола з екранчиком, двохзонний клімат-контроль, є спішечка, є центральний замочок, підлокітник, також дуже зручно. Ось така хороша комплектація в даного автомобіля. Візуально машинка також в гарному стані, на лінзованій оптиці, на противотуманних фарах, оригінальні 16 титанові диски, зимова гума, є підсвітка дверей вечором, повторювачі поворотів в зеркалах. По кузову загального машина рівненька, оригінальні всі стопи, задні парктроніки. Ось такий візуальний вигляд має дана машинка. Що ж, пройдемось по автомобілю товщиноміром, почнемо з капота. Він в оригінальній фарбі. Це крило перелаковане. 120, 150, ось бачимо, арочка чуть-чуть щось є. Ну, абсолютно нічого серйозного, можливо, був маленький задирчик якийсь. По низах в оригіналі. Двері Пасажира ззаду, все в рідній. Арки в рідній. Ось бачимо, ще навіть заводська пленочка. Крило заднє також в оригінальній фарбі. Кришка багажника також в рідній. Заднє ліве крило. Арочки, все в оригінальній фарбі, теж пленочки. Двері пасажира ззаду. Двері водія, також все в оригіналі. Ну і ще підфарбоване ось це крило. Також б'ється два шари фарби. Крила ці не кручені. Зараз відкриємо підкапотку, все покажемо. Тобто автомобіль весь в оригінальній фарбі. До речі, дах. Дах також в оригінальній. І має всього два незначних косметичних підкраса, це передні крила. Глянемо з вами під капот. У нас тут 1.6 дизель, дуже хороший економічний мотор. Підкапотний простір не митий. Звертаю вашу увагу на це. Візьму цю кришечку. О, покажу форсунки. Дивіться, в якому стані форсуночки. Все сухесенько, абсолютно ніяких підтікань. Також ніяких масляних підтікань немає. Двигун працює чудово. Антифриз в нормі, газів ніяких немає. Дивіться, який гарний колір антифриза. По підкапотному просторі, дивіться, крила абсолютно нічого не знімалось. Ніякі гаєчки, нічого не кручене. Так само і з цієї сторони. Ось бачимо, абсолютно нічого не кручене. Все оригінальне. Ну і відміточки сервісу. Є ось відміточки, машина обслуговувалась. Масло 5В30. Тут відміточка, це заміна ГРМ. Тобто машина гарно обслуговувалась і зараз технічно вона на 5+. Окрему увагу заслуговує тут багажник. Гляньте, який тут багажний величезний відділ. Шторка на місці. Працює все. Є в нас запасочка, ключ, домкрат, повністю комплектна. Бачите, в якому гарному стані днище. Ну, багажний відділ тут просто величезний. Сидіння складаються. Дуже комфортно.